Один рятувальник загинув і четверо поранені. Це наслідки обстрілу рашистами Херсона. Окупанти накрили вогнем пожежну частину. Під час атаки в місті перебувала і наша кореспондентка Наталя Грудова. Вона була в місті, куди нацгвардійці привезли гуманітарну допомогу. І зараз вона на зв'язку зі студією. А Наталія, наскільки небезпечною була ця поїздка і що місцеві розповідають про життя під обстрілами?
Катю, доброго вечора із Миколаєва. Дійсно, ми сьогодні зранку поїхали з гвардійцями, повезли цю гуманітарну допомогу жителям Херсону. І якраз коли ми в'їжджали, власне, у місто, це було десь приблизно о 9:30, рашисти почали гатити по Херсону. Особисто я нарахувала 4 потужні вибухи, і вже потім нам адміністрація місцева повідомила, що дійсно в місті були 4 прильоти, і саме оці 4 прильоти якраз лягли по місцевій пожежній частині. І ми знаємо на тепер, що, на жаль, внаслідок цього обстрілу вранішнього загинув один рятувальник і ще четверо рятувальників у такому важкому стані, верніше, один у надскладному стані, його рятують медики, а у інших рятувальників трьох, в них середньої тяжкості травми. І давайте послухаємо місцевих жителів, що вони кажуть про прильоти оці вранішні, а потім послухаємо очільницю міської військової адміністрації, що вона каже про життя у місті.
Я под стол залезла с собакой, накрыла ее халатом и кошку. И просто мы там ждали, когда все это закончится.
Мой сын и шел, вот это как раз там рядом. Так он упал под второй дом от краю, так он на землю упал, и на него как сыпалась земля, пришел весь обсыпанный, трусится весь. Лежал, говорит. Оно, говорит, как камни, как дождь, говорит, летело. Путин, чтобы он проклятый был Богом и людьми.
Ситуація насправді складна у місті, і вона складна щодня. Обстріли не припиняються, ворог прасує наше місто Герой Херсон. І, на превеликий жаль, гинуть наші незламні жителі Херсонської територіальної громади. Ворог руйнує наші пологові будинки, наші лікарні дитячі і гинуть наші цивільні жителі.
І, власне, коли ми вже дісталися Херсону, перечекали у цей вранішній обстріл. Основна мета була цієї поїздки – це привезти гуманітарний вантаж, який зібрали жителі Нідерландів спеціально для жителів Херсону. Ми вибачаємося, у нас кіт Марс Миколаївський допомагає вести прямий ефір.
От ми доправили цей гуманітарний вантаж, це і картопля, і отакі продуктові набори, які збирали голландці. Там були і солодощі, і були солона, як то кажуть, їжа. І давайте послухаємо представника Національної гвардії, що він каже про цей гуманітарний вантаж.
Ми співпрацюємо з багатьма благодійними фондами, з багатьма громадськими організаціями, структурами, які допомагають Україні, підтримують громадян України, які постраждали внаслідок російської агресії, окупації. Тому для нас це першочергове завдання, окрім відбиття збройної агресії, також підтримка людей для того, щоб їхнє життя було покращене і вони відчули підтримку усієї світової спільноти та небайдужих громадян.
І усього до Херсону було сьогодні зранку доставлено близько 10 тонн цього вантажу, і вже завтра оці коробки, продуктові оці набори доправлять до родин, які залишилися у незламному Херсоні. Особливо приділятимуть увагу родинам з дітками. На жаль, і є і діти, які там залишилися у Херсоні. І там на складі у цієї гуманітарної допомоги ми поспілкувалися з жінкою, з дівчиною Анною. Вона зараз перебуває у декретній відпустці, але вона вийшла допомагати волонтерам розбирати ці коробки, пакувати, складати списки. І ось що вона нам розповіла про життя під окупацією і як вони чекали наші українські Збройні Сили України. Давайте послухаємо.
Настрій різний. Деякі приховують, і вони цього не хотіли. Може б, вони б хотіли, щоб була Росія. А деякі сердечно раді, що нас врешті-решт звільнили, що ми вільні, що ми можемо спокійно, вільно пересуватися по місту, спілкуватися зі своїми рідними і не боятися спілкуватися українською мовою.
І така ситуація на зараз у місті Херсоні. Ми перебуваємо у місті Миколаєві. У нас, на щастя, на тепер все спокійно. Студія.